Я здесь тоже один из активистов. Вы же прекрасно понимаете, что
Так я ж не поддерживаю ни ту, ни ту сторону.
такое.
Ну як це ви захищали особисто, прикривали будівельників, коли вони варили, коли тих рейдерів, коли тих балабановських рейдерів ви прикривали на проспекті Правді?
Так ви ж бросали, ви арматуру бросали. Які балабановські рейди?
Ну і ви ж все зрозумієте, Балабан же піврайвідділку вам оплачує зарплату.
Вже вибори за...
Балабан, а іншого Прогнімак. Що, не знаєте чи що?
Я не знаю, хто це такі.
Такі. Один маріупольський бандик, а інший єнакіївський.
Выключите камеру, нормально с вами поговорим.
Сегодня. Да выключите камеру, что вы снимаете действительно?
Да выключите себя, что в самом деле?
Выключите камеру.
Ничего не происходит.
Я что, полковник или генерал?
Діяльність міліції є гласною.
Не, я розумію, так а що, ну що?
Ну що, ця особа постійно прикриває рейдерські
Выключите камеру. Так
Ні, ну це
захвати.
мене робота така охорона
зрозуміло.
Дороги.
Подождите, такое. Так его отправляют, видимо, у него это
громадського порядку.
Ні, ну інше питання, як він спить.
самое, отдел такой. У вас что, специальный отдел такой, что только вас туда отправляют?
Ні, отдел шестерка називається. Да.
Да, все ясно.
О.
Нет, правда, я тебе говорил, не подходи сюда, ну правда.
Постійно в цього міліціонера є про що проспілкуватись з будівельниками та рейдерами на захваті. Особисто в нього потрібно взяти цілий репортаж. Скільки він отримав і вже купив машину чи ні? Чи збирається?
Что
Что происходит? Пришли без вообще любых документов люди. Начали расталкивать активистов, применять физическую силу. Пришли беркуты, которые не представляются.
А где они?
Пришла милиция, которая не представляется.
Где непонятные люди?
Это, а?
Где люди непонятные?
А люди непонятные заварили дверь уже и ушли под прикрытием вот шановного старшого лейтенанта поки що. Ну, ми будемо писати, мабуть, скаргу, будемо звертатись до громадської ради, щоб його звільнили з органів внутрішніх справ за постійне прикриття незаконних дій.
Угу. Угу.
Та мої відео є же. Що?
Они колеса поспускали?
От така у нас сьогодні міліція.
Роман, ну
Привет передай, кажи, привет.
Та він вже не передавався.
Андрей, давай передадим привет. Сушенко 33, правда 80. Нашему начальнику, який сейчас в отпуске в Турции.
За гроші Андріївського?
Пам'ятаю усі захвати. Сошенко 33, проспект Правди, там, де охороняв рейдерів від людей обурених.
Тепер на відпочинку в Турції.
М?
Що позавалювали?
М?
Що позавалювали?
Все тільки завдяки нашій боротьбі. Тільки всі, а там же ми проводити лекції збирались. Ну але ж ми тут проведемо тільки. А? А? А, так, нормально. Зараз тоді страшний. А що, тебе чіпали? Да.
Да? Мене якийсь піздюк ударив,
І мене. Так що?
Так передернул
відкинув.
А в мене є відео, ти його впізнаєш?
вообще, я рядом стоял.
Ні, в мене є відео не як він тебе це зробив, а відео, де ти зможеш його впізнати.
І заяву.
І заяву. Ми складемо зараз акти, і ви усі підпишете. Ну, що.
І всі поїдемо за неправдиві свідчення.
Чому?
А що ти її знімаєш?
А?
Що ти її знімаєш?
Тому що це постійний прикривач рейдерів на Сошенка 33, на проспекті Правди. Там, от, ну, в підарки.
Кепочки.
Ні, в кепочці це вже надо.
Да?
Ага.
Вибач, я ж далеко.
Отой, у погонах.
Який саме? Той, що в синій кепочці чи що?
Ага, а ні, отой, що в міліціянт.
А, ясно.
Він постійно прикриває рейдерські дії, захвати у Подільському районі.
Луценко не поїхав, там ніяких інструментів не притягне щось, ні?
Я не знаю, але ми і руками відірвемо.
Думаєш?
Ти подивись на себе.
Ні, я.
Беспредел, це беспредел.
Енакиевский беспредел.
Це Свят носиться?
М?
Це Свят?
Что?
Святослав носиться, кажу?
Не-не-не, это постарше. Это я. Они уже все видео мои просмотрели, говорят, дитину, когда на проспекте Правды я с ребенком просто был.
Ага.
Ну и.
Що, менти?
Не, эти строители все видели. Все строители, они там группой смотрят.
А.
То есть, гогочут, да.
Ага, отак от. Да, отак от.
Ну, да.
Готуються, готуються.
Да.
Молодці, да.
То есть, как ЦРУ. Говорять, що нема дитини сьогодні прикритись. Ну, а одного разу таке було, що я.
Та то не прикритися, то, блін, як було, так і прийшов.
Угу. Ну вони ж не розуміють.
Вони почули там.
То козак росте, вони нічого не шарять, то козак росте.
Ну, так я ж так і повідомив, що він на честь Святослава, то він воїн, нехай звикає.
Ну так. Він ще хотів просратися тут.
Ага.
Що, треба заяву тобі писати?
Так.
Знову про речі.
Є.
Що це за є?
А, до речі, тут облаштований гуртожиток. До речі, в мене є відео, я вам надам ті відео. Облаштований гуртожиток, де одні будівельники беруть з інших під прикриттям Ярича Дмитра Григоровича. От там і можна пройти туди, подивитись. Давайте спробуємо зайти на другий поверх.
Ми що будемо їхати?
Не хочете? Там.